Після напруженого очікування та періоду невизначеності у четвер обидві палати Конгресу США таки винесли на голосування та ухвалили закон про підтримку свободи. Цей документ передбачає надання військової та економічної допомоги Україні та посилення санкцій щодо Росії. Однак невідомо, чи підпише цей закон президент Обама, адміністрація якого виступає проти надання смертоносної зброї Україні. Документ набере чинності лише за умови, що глава держави підпише його не пізніше, ніж за тринадцять днів, пояснює Ярина Матвійчук.
S twenty-eight twenty-eight, a bill to impose sanctions
Закон двадцять вісім двадцять вісім про запровадження санкцій щодо Російської Федерації та надання додаткової допомоги Україні і на інші
provide additional assistance to Ukraine and for other purposes.
I further ask Objection to proceed.
цілі. Чи є заперечення для ухвалення?
Without objection, the Senate will proceed.
Заперечень немає.
three twenty-nine, an act to enhance the ability of community financial institutions and so forth.
Ось так, без обговорення, гучних дискусій та суперечок, американський Сенат одинадцятого грудня по обіді ухвалив законопроект про допомогу Україні. Пізніше цього ж дня, близько опівночі, документ зі схожим текстом за номером п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять ухвалюють конгресмени в останній день роботи сесії.
Time for debate has expired. Pursuant to House Resolution seven seventy-six, seven seventy-six, the previous question is ordered. The question is on the motion by
Тепер два законопроекти зведуть в один і віддадуть президенту Обамі на підпис. В наступні тринадцять днів його доля вирішиться. Або документ набуде чинності, або помре. І далі процес доведеться розпочати знову.
From what I'm hearing is that the president will sign.
Відповідно до того, що я чую, очікується, що президент підпише ухвалені законопроекти.
Uh, there are no hundred percent guarantees, but uh, we remain.
Стовідсоткової гарантії немає, але ми зберігаємо надію.
Закон надає президенту США повноваження надати Україні оборонну зброю та послуги для захисту та відновлення української територіальної цілісності та суверенітету. У переліку видів зброї називається антитанкова, антиартилерійські радари, дрони-розвідники та інше. Загалом на зброю у дві тисячі п'ятнадцятому році Сполучені Штати мають виділити сто мільйонів доларів, а в наступні два роки ще по сто двадцять п'ять мільйонів. У законі офіційною політикою США визнається відновлення територіальної цілісності України та захист її від російської окупації. Нові санкції щодо Росії, мовиться в документі, торкнуться головним чином оборонної сфери, енергетичного, банківського, інвестиційного секторів, а також передбачає візові обмеження. Інвестувати у нафтову галузь Росії чи продавати росіянам будь-яке обладнання практично забороняється. За умови, якщо президент США визнає, що «Газпром» використовує газ з метою політичного тиску на країни НАТО, Україну, Грузію чи Молдову, російський газовий монополіст також потрапляє під санкції. Загалом закон дозволяє застосовувати санкції США проти будь-якої фінансової установи, що допомагає Росії в її діях щодо дестабілізації України. При цьому, якщо закон набуде чинності, скасувати санкції проти Росії буде не так просто. Для цього президент Сполучених Штатів муситиме надати законодавцям докази, що Росія припинила будь-які дії з дестабілізації України. Із законопроекту видалили тезу, на яку так сподівався Київ, про надання Україні статусу союзника поза межами НАТО. Цей пункт був каменем спотикання у Сенаті перед голосуванням, і щоб досягти компромісу, його видалили. Водночас експерти наголошують, що це формулювання лише непринципова декларація. Україна і без цього має отримати значну допомогу, у тому числі й зброю.
The non-NATO Status has been removed.
Прибрано пункт про статус країни-союзника поза НАТО, але іноді доводиться йти на компроміси для того, щоб законопроекти мали шанс пройти.
You know, sometimes compromises need to be made in order to uh, facilitate passage.
Давайте не забувати, що синиця в руках краще журавля в небі.
So, uh, and one must keep in mind that enemy of the good is perfect.
Попри зміни, це дуже сильний, дуже важливий законопроект, і він справді допоможе Україні протидіяти агресії Росії та стати сильнішою, більш економічно стабільною та демократичною країною.
It is still a very important, very strong bill, and it really uh, will help.
Значна допомога, згідно закону, передбачається також для тимчасових переселенців. Уряд США уповноважується допомогти Україні у розв'язанні енергетичної кризи. Крім того, закон передбачає протидію російській медіапропаганді. Пріоритетом американських державних мовників стануть країни колишнього Радянського Союзу, де програми мовитимуться російською мовою. Крім того, закон передбачає збільшення мовлення українською та румунською мовами. Всі вище сказані умови, як говориться в законі, виконуватимуться за умови, якщо український уряд зобов'яжеться вжити всіх заходів для захисту своїх громадян. Ярина Матвійчук, Голос Америки.